Пам'ять вічна, мов зоряне коло. Пам'ять вічна, мов зоряне коло, час від часу вертає назад. За минулих років частоколом бачу постаті вбитих солдат. Вони рідний поріг боронили, рідний край, батьківщину свою. Їх підступно й жорстоко згубили у нерівнім кривавім бою. Вони билися мужньо й жертовно, віддавали і кров, і життя, йшли в пекельну броню безвідмовно за народ, за його майбуття. Вони кращої долі бажали всім, хто житиме потім без них. Вони смертю в бою заважали пеклу статися в долях земних. Невідомі, загиблі солдати, ваше військо мовчазне в строю, вісімнадцятим і сорок п'ятим ви тривожите пам'ять мою, непокоїте власним мовчанням, вам відоме майбутнє сповна. Я звертаюсь до вас за зізнанням, коли скінчиться клята війна? Який рік оборона триває, який рік прибуває ваш стрій? Україну Росія терзає, аби зрадила волі своїй. Я вдивляюся в постать вояків, розумію, де був неправий. Їх могили червоні від маків, їх життя приклад тим, хто живий.